Сьогодні у нас заняття логіко-математичного напрямку. Граємо в гру «Продовж лічбу». Вам необхідно продовжити лічбу від заданого числа вперед або назад. Отже, починаємо. Полічіть від 3 до 8. Давайте разом. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! А тепер давайте полічимо від 7 до 2. 6, 5, 4, 3, 2. Дуже добре. Наступна гра «Впізнай цифру». Дивіться уважно та називайте цифри, які будуть з'являтися. 6, 1, 3, 5, 8, 7. А тепер назвіть цифри, які менше, ніж 5. 1 та 3. Назвіть цифри, які більше, ніж 6. 7 та 8. Яких цифр з цифрового ряду тут не вистачає? Немає цифри 2 та 4. Добре, діти. Дидактична гра «Рахуємо сніжинки». Порахуйте сніжинки зліва направо. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки, діти, всього сніжинок? Правильно, 8 сніжинок. Прилетіла ще одна сніжинка. Скільки стало сніжинок? Так, сніжинок стало 9. Як ми отримали число 9? До 8 додали 1.
Число 9 позначає 9 предметів і позначається цифрою 9. Цифра 9 стоїть в цифровому ряді на дев'ятому місці після цифри 8. Давайте розглянемо цифру 9. 6 і 9 – близнюки, 9 – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифрі 6 доверху хвостик, ну а 9, уявіть, на тім хвостику стоїть. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перегорнусь, то на 6 перетворюсь. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Давайте спробуємо написати цифру 9 у повітрі. А тепер візьміть зошити та напишіть у зошитах цифру 9. Ось так. Цифру пишуть ось таку. Коло, потім ніжку вниз. Що за цифра? Подивись. Ось так ми пишемо цифру 9. А зараз погляньте, на що схожа цифра 9. На кита, на кішку, на свисток, на перевернутий замок та на змію. Спробуємо вирішити задачку. Посадив кротик в пісочку 6 берізок, 3 дубочки. Рахувати сам не зміг і ластівку попросив. Почала вона літати та не може полічить. Ану ж ви допоможіть. Рахуємо: 6 додати 3 дорівнює 9. Тобто всього дерев 9. Наступна задачка, слухаємо. Їжачок по лісу йшов, на обід гриби знайшов. Під березкою 1, 8 під дубочком. Скільки буде в їжачка на обід грибочків? Отже, 8 додати 1 дорівнює 9. Всього 9 грибочків. Наступна задачка. Йшли три їжаки, несли по три буряки. А ви їм допоможіть, буряки ті полічіть.
Давайте полічимо, діти. У кожного по 3 бурячка. 3, додати 3 та додати 3 дорівнює 9. Тобто всього бурячків 9. А зараз дізнаємось, з яких двох менших чисел складається число 9. Порахуйте, скільки всього трикутників. 9. Скільки зелених трикутників? 1. А скільки синіх трикутників? 8. Тобто число 9 складається з 1 та 8. А скільки зараз зелених трикутників? 2. А синіх? 7. Число 9 складається з 2 та 7. Порахуйте, скільки тепер зелених трикутників? 3. А синіх? 6. Число 9 складається з числа 3 та 6. Порахуйте, скільки зараз зелених трикутників. 4. А синіх скільки трикутників? 5. Тобто 9 складається з 4 та 5. Знову рахуємо, скільки зелених зараз трикутників? 5. А синіх 4. Тобто число 9 складається з 5 та 4. Тобто навпаки, ніж попередній раз. Тож, діти, число 9 складається з наступних менших чисел: 1 та 8, 2 та 7, 3 і 6, 4 і 5. Цифри, що позначають ці числа, живуть в будиночку цифри 9. Запам'ятайте їх. А зараз, діти, визначте цифри, яких не вистачає в будиночку цифри 9. Поряд з цифрою 8 не вистачає цифри 1. Поряд з цифрою 2 не вистачає цифри 7. Поряд з цифрою 6 не вистачає цифри 3. І поряд з цифрою 4 не вистачає цифри 5. Правильно, діти. Діти, уважно розгляньте малюнок. Порахуйте предмети, які розташовані в кожному рядочку. Визначте цифру, яка відповідає кількості предметів.
Перевірте себе. Рахуємо предмети на цьому малюнку. Перевірте, чи правильно ви визначили. Поставте необхідний знак. Перевірте, чи правильно ви визначили. Поставте відео на паузу та назвіть цифри, які пропущені, щоб ведмідь знайшов доріжку до меду. Допоможіть зайчику знайти доріжку до моркви. Перевірте, чи правильний шлях ви обрали для зайчика. Розкладіть кольорові олівці за зразком. Наше заняття добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались. Сьогодні на занятті ми лічили в прямому та зворотньому порядку, повторили цифри, познайомились з новою цифрою 9, складом числа 9 та вирішували логічні задачі. Молодці, діти!